Легендарна Toyota Camry, друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас нове надходження, дві тисячі шостий рік, темний синій колір, глибокий, дуже красивий. Автомобіль тонований на легкосплавних дисках, два і чотири бензин, на автоматичній коробці, передній привід. Саме надійне поєднання коробки та двигуна. Безпроблемний автомобіль, гарно виглядає, славиться тим, що це все-таки Toyota. В салоні шкіра під чохлами, повний електропакет, підігрів сидінь, мультикермо. Звісно ж, у нас є датчик світла та дощу. Автомобіль працює рівно, немає жодного зауваження, помилок також немає. Система мультимедіа з ел сі ді-екраном та камерою заднього огляду. Крім цього, двозонний клімат-контроль. Бачимо стан салону. Звісно ж, це Camry, тому салон дуже просторий, місця багато, можна з комфортом подорожувати. Дивіться, який у нас задній ряд, також під чохлами. Спокійно поміститься три людини і може вести вас хоч на край світу. Друзі, переглянути цей автомобіль можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Заходьте до нас, проведемо тест-драйв, розкажемо по авто, пригостимо кавою та продамо автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!